Ну, добре.
Так.
Окей, російські пропагандисти, да, телеграм-каналу розганяють інформацію про ймовірність російського удару по Києву міжконтинентальною ракетою «Орєшнік». Прям знов лякають нас дуже сильно, стверджують, що російський диктатор Путін особисто дав вказівку російське Мінвбивства визначити цілі для того, щоб знов стріляти «Орєшніком». От у разі атаки дев'ятого травня, ну, в принципі, може і дев'ятого і не буде атаки, але восьмого, думаю, буде точно. І сьогодні теж була, ми вранці вам все розповідали, і це все триває і далі. У нас, на жаль, теж повітряні тривоги продовжуються цілий день. Я вже не знаю, скільки їх сьогодні було, цих повітряних тривог. Я вже просто з ліку збилася їх підраховувати. Але е- Орешник, ну Орешник, та. Типу, налякати нас зібралися.
Ну,
Керівник Центру протидії дезінформації Р Н Б О Андрій Коваленко сказав, що таку інформацію поширюють для залякування українців. От якби, да, не знаю, чи ми сильно злякалися, я сумніваюся. От друзі, напишіть, злякалися ви чи ні? Ні, <laughs> абсолютно ні.
Я ж...
Придумали, чим нас лякати. Орешником.
Так, ну, чесно кажучи, так, от коли мені кажуть для залякування, я вже, вже коли, коли вже скільки років підряд ці шахеди, о, там, я слухав нашого вітчизняного на днях там, лікаря, який про, про сон розповідав, і в нього питали, ну дивіться, у нас же от з початку війни ці повітряні цілодобові повітряні тривоги, як людям спати в таких умовах? І, і я думаю, та як, люди, по-моєму, вже просто сплять в цих <laughs> умовах, і їм вже... У нас повітряна тривога – це вже як просто фонова штука. Ну, ти, ну, просто фонова штука. Я не знаю, як там, як, як тролейбус проїхав, як там літак пролетів.
Ну так. Угу.
Це вже, це вже елемент, елемент буденності. Я не кажу, що це добре, я, я просто констатую, що це от елемент буденності. Ми, типу, прокидаємось з повітряною тривогою, лягаємо з повітряною тривогою, живемо з повітряною тривогою. Е, типу, чим можуть нас в даному випадку злякати, ну, не знаю. Ну, але, але хай буде так, да, да. <clears throat> Вибачте.
Ну, отаке.
Да.
Романе, є бажання щось прокоментувати, чи підемо далі? Про орешник, що то сказати?
про Орешник?
Про орешник, так. <laughs> Ну, орешник.
Та він же думками в
Там
По-перше,
п'ятничному ефірі.
різні види орешника.
Він уже, він уже не з нами, він уже не з нами.
ні, я, я, чому я не з вами? Чому ти так вирішив? Якийсь ти цікавий в цьому плані. Я просто хотів би нагадати, ну от ми говоримо про от ініціативи Келлога, там, а до цього Віткофф, там
Інтуїтивно.
Мгм.
оця вся їхня братія білодімівська.
Е, і дивись, е, вони там довіряють, Путін щось їм ляпнув, і вони типу, да, да, там на три дні пере... Путін же сказав про перемир'я на три дні, з восьмого, дев'яте, десяте, по одинадцяте. Тобто завтра має настати вже перемир'я. Але сьогодні з вуст Кремля прозвучало, що а Україна неофіційно не підтримала пропозицію про триденне перемир'я. Ну, тобто це така гра, і е, сьогодні на Москву летіло, в Київ прилетіло з наслідками, як ви розумієте, сумними наслідками, так само, як і на Суми прилетіло, куди тільки воно не прилітає.
Ну так.
Херсон обстрілюється. Ну, тобто ви, ви знаєте цю всю хронологію подій. Вірити, ну, москалям не можна, ну, в принципі, не можна, тому що вони завжди, от як Галахваста, оце, от за двома зайцями.
Мгм.
Это, конечно, да, но нет.
Ну, ні.
І вони постійно маніпулюють, постійно, ну, тобто це їхній стиль ведення переговорів, і тому Орешник – це один з елементів такий, ну, вони ж уже прилітав Орешник в Дніпро, ну, в, ніби на Южмаш, та? На Київ впаде Орешник.
Мгм.
Як це відрізняється від того, що на Київ впаде не Орешник, а... Бо це ж болванка падає. Ну, ми про це теж говорили. Тобто немає свідоцтва, що Орешник оснащений якимось там...
Мгм.
Це експериментальна зброя, експериментальна. Вони і так обстрілюють іскандерами, там, крилатими ракетами всю територію України. І це правильно Ярослав говорить. Я не про повітряні тривоги, бо я від них далекий. Я коли потрапляю в місто якесь там, де вмикається повітряна тривога, мене починає ковбасити. От. А про те, що, знаєш, уже чим ви ще, чим ви ще збираєтеся нас злякати? Ну, от чим? Так? Ну, тобто вже застосовано усе, абсолютно весь арсенал, окрім такої от е, міфічної, можливо, можливо, не міфічної ядерної зброї. І все, на цьому можна поставити крапку. Все, Орешник, ви засуньте собі, засуньте собі в анальний отвір Орешник і ходіть з ним.
Так, згодна.
Ну, якщо ви так пишаєтеся, може буде видно. Він, я ж не знаю форму, може він як анальна пробка виглядає.
Можуть пісню заспівати ще про орешник, про трубу і про всяке.
Що, Ярослав? Дивись, я, я не матюкаю.
Я тримаюсь, Романе. Я, я тримаюсь на, з, з, етер, з ефіру в ефір, ці ваші анальні фіксації, вони якісь, е, я вже говорив, що це, ну, це, це наш згубний вплив, згуб, згубний вплив пана Петрова.
Вони, вони не в... Дивись, це...
Ні, фіксації, ці фіксації, вони, е, слухай, я, я, це ж називається, от ти тролиш, а я теж. Тому що анальні фіксації, вони присутні в лексиці однієї людини, е, найвищої посадової особи, якби він був такою, Російської Федерації, це е, Владимир Владимирович Пуйло. В нього якраз от все там є.
Мгм. Мгм.
Я же кажу, хай пишаються, я ж не знаю, як він виглядає, цей орешник.
Абсолютно.
Можливо, це якраз його, чому він фіксується, тому що от цікаво, Кадирова отруїли чи ні?
От, про...
Що?
Не знаю. Може, він сам себе отруїв способом життя своїм, от як, як мінімум. Це ж <laughs> варіант може бути, до речі.
Мені здається, взагалі карма.
Он же мусульманин, он.
Ну, я... Ну, так, мабуть, он же.
Хоча можна вживати не алкоголь. Я згоден.
Ну, там, хто знає, що вони там їдять і як вони розважаються. Так, ну тут, якщо вже ми про росіяни, про оце все
І знову таки, які статеві взаємини. Ну, давай, давай далі, так, давай.
перемір'я оце, то, е, знаєте, спершу вони були маленькими, ходили на паради оце, оці всі, на які зараз ходять їхні діти, внуки. От, і ми можемо побачити причинно-наслідковий зв'язок, чому в них люди такі зіпсовані інтелектуально, і побачимо докази цього, це дослідження буде сьогодні таке. Отже, росіяни говорять про перемир'я, і хто за, хто проти.
По-моему, нет. Хохлы, они народ непредсказуемый. Конечно, Европе невыгодно. <laughs> Потому что Америка гнет свое, а Европе надо наши ресурсы. То у нас страна-то богатая, а у них нет там ничего, ни газа, ничего.
Сука.
Ну, западники, конечно,
Запад, конечно, вся Европа против этого.
Западники. Англия, в частности, даже больше.
Да и Франция тоже.
Франция и Англия вот самые такие.
Америке, ну, в принципе, по большому счету, извините за выражение, вот Франция, нахуй, это, это все мелочи, нахуй. Латвия, Литва, нафиг, она все от нас отделились, нафиг. Это не, вообще ни о чем, нахуй. Не говорит нифига. Америка, она всегда после, после, после трехсотлетней войны, она, она воюет всегда на чужой территории.
Зеленскому, наверное, невыгодно. Ну, мы-то за мир, конечно.
Как сказать, я думаю, вся Европа, наверное, против перемирия.
Ну, кто-кто, пальцами показывает. <laughs> Наши заокеанские друзья.
Которые помогают Украине.
конечно, Ну, Европа вся помогает, но это по команде Америки все делается. Это сто процентов.
По большому счету, я вам скажу, даже по-старинному, нафиг.
Хохлы никак не договорятся. Тем более, это, это не народ. От Бандерина. Они как остались, так и остались бандерами.
О, Боже.
Ну, от, от вам, в принципі, зріз такий.
Фу.
От щоб ви розуміли, хто на парад пойде. Та, про це ми вже говорили. Піскова вже не будемо показувати, там, де він говорить про те, що Україна відмовилася від е, е, перемир'я, яке так це нам запропонували
Я,
А, от про що, про що я згадував це, да?
росіяни. От.
А, ну.
Та-та-та.
оце, я, я, знаєте, я просто від, я відвик, я, я якось себе відгородив від цього, ну, і там на початку ще війни повномасштабки ще були якісь, а потім якось я відгородив себе від, від цього контенту, такого, що ми тільки що подивились, і, і я зрозумів, що я, я прям, ну, я був шокований, от начебто я все розумію, я все, я, я знову це дивлюсь, і в мене знову <laughs> ці, Америка, бля, <laughs> хохли, бля, йо.
От, ну,
<laughs> От, але насправді, <clears throat> да, це вкотре нагадує нам, що ми, ми, можливо, часто дуже недооцінюємо те, що ми, нам наче здається, що ми вже точно знаємо оцей, оцей народ уже. Але, але я, знаєте, я б хотів трішечки заакцентувати увагу на саме дев'яте травня от цьогорічне в Росії, тому що, мені здається, воно не таке для них має значення, саме оця дата, як оці три роки до того. Тому що тут, ем, якби з, з приходом Трампа в Путіна от, з'явилася ситуація, коли він дещо почав бути не те, що виїзним, а в'їзним, що до нього більше почало е, от, всякі вучичі, хуючичі, е, так, вони, вони, вони начебто е, такі невеликі, так, е, це, це не лідери там в, в країни, як типу Сполучених Штатів, Франції, але все одно для них це можливість показати хоч якусь оцю перемогу, що все-таки, от дивіться, до нас от все-таки будуть, от, тобто вони будуть прокачувати його, намагатись по максимуму, от саме ці, це дев'яте травня. І от дуже класно те, що ми їм якби показуємо зараз, що ми клали болт на всі їхні дев'яте травня, клали і будемо класти. І я <clears throat> дуже, дуже задоволений від того, дуже задоволений. Тому що це от люди, ми, мені прикро, що ми там на одинадцятий рік війни, там і на третій рік, там, чи четвертий рік повномасштабки, до сих пір багато громадян України не розуміють силу символічних речей. От з одного боку, це начебто такі просто слова, символічні речі, але е, Воюють часто саме за символи. Тому символізм дуже важливий. І тому, коли я дивлюся якісь ефіри, як, наприклад, вчора у вас, про ситуацію там з якимись полуумними бабками в Одесі, чи з полуйобнутою Алхім, я розумію, що ми не маємо права від цього просто відгородитися і сказати, ну вони просто от, от такі і все, а нам свої робити. Ні, ми такого права не маємо. І я вважаю, я вважаю, я вчора це вже говорив, і зараз повторю, що яка це в хуя демократія, коли ми не можемо дати по обличчю Алхім? От що це за демократія така? Ви мені скажіть.
Ти от
Це якийсь тоталітаризм.
Підтримую.
розматюкав. Ти розматюкався.
Вибачте, я, я... Ні, я просто дивись, в мене в плані ідеології немає ніяких оцих гендерних і негендерних стереотипів. Я вважаю, що якщо людина проводить від, відкриту антиукраїнську діяльність, то, то немає ніяких моральних обмежень для того, щоб пояснити людині, що вона робить неправильно. Абсолютно. У мене, я ж кажу, я не хочу мислити тут стереотипами. І, і оцими речами, що якщо тебе ударили по правій щокі, підстав ліву там, о, з, і, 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 подіб, і подібні речі, якими нас е, заганяли от, як країну в оце ярмо проросійське. Це треба жорстоко присікати.
Угу.
Все. От, вибачте. Вибачте. От таке.
Тут я хочу контекст
Я буду, я буду просити вибачення, так, і от, краще вдарити і попросити вибачення, як то кажуть. Я прошу вибачення за, да, <clears throat> за таку штуку.
Вдар-, вдарити чемно, так?
Да.
<laughs>
Вдарити чемно, так. Так.
Гарно, гарно. Мені подобається ця дефініція, дуже доречна.
Пан, пане Романе,
<laughs>
мокрими, мокрими трусами по писку. Так, я згоден. Але питання, е, питання в, в тому, що ти правильно там поставив акценти, на мою думку, що от, символізм він має значення, тому що е, восьме травня завтра це у нас день е, пам'яті, та? Ну, в принципі, це день перемоги, як же так сказати.
Мгм.
Трамп же ж теж перехопив та, пам'яті і примирення, і Трамп теж сказав, що це день перемоги для Америки.
за примирення. Так.
Ну, молодець. Там же пукани одразу пу-пу-пу, е, на Росії. А дев'яте травня у нас День Європи. Ну, хочу нагадати. Тобто, ми так швидко трансформується суспільство, що, ну, скажімо, першого травня ви вітали одне одного з Днем солідарності трудящих?
Mm.
Ну, не думаю.
Ні, ми не вітали, ми просто сміялися з
Ні.
Е, та, та, якісь рудименти там оцього календаря лишаються, але ми дуже швидко відвикаємо від, від цих абсолютно хибних наративів.
цього. Все.
Те саме стосується релігійних свят, що теж дуже важливо. В один рік Україна вся, все змінилося. Ну, тобто, ми з ними просто в розриві тепер уже навіть календарному. Для них оце от дев'яте травня – це те, що культивувалося і в Україні свого часу.
Мгм.
Тепер це не культивується в Україні, тому що всі прекрасно розуміють в Україні, ну, оця от швидка трансформація, що це є зло, це є ознакою зла. Я хочу побачити цих так званих ветеранів, які вийдуть на вулиці дев'ятого травня зі стрічками, а це було, це в двадцять
Я вам одного покажу сьогодні.
в двадцять першому році Льовочкін виходив з Ківою, з цими портретами.
Мгм.
Тепер можна Льовочкін, щоб виходив з портретом Ківи. А? Е, і, де,
Можна?
де,
Помним скар... Помним скарбів.
е, і, і питання, що от
<laughs>
Ух, да.
цей процес почався завдяки е, Володимиру В'ятровичу свого часу, який там очолював Інститут національної пам'яті, коли е, «Ніколи знов» і «Червоний мак», е, і оці всі перенесення дат, просто дуже довго їх переносили. Ніби, знаєш, як на подушечках під час похорон Брежнєва несли його на нагороди. Дуже бережно і дуже довго переносили. Що треба, щоб сталося, щоб в один момент все помінялося? Бо вся Європа святкувала дев'ятого травня День Європи, а ми аж п'ятнадцятого травня, ну тобто теж шиза гуляла. І тут, але це окрема тема стосовно, що шашку...
А це колись ми м, завтра, наприклад, можемо про це і поговорити, чому б і ні. О, так, в історичному такому диску.
Ні, я хотів сказати, в контексті Полтави, в контексті полтавських подій, що цей пам'ятник на, на місці відпочинку Петра демонтували, а далі там уже йде глибша, типу, ініціатива. Я його запитував, але це ми зараз не будемо обговорювати. Це ця колона, так званий пам'ятник слави, теж знесіть, знаєш, ну, ну, думай трохи, що називається. Ну, тому що, але це окрема тема. Я мав бесіди з небайдужими іншими полтавцями про це. І тут уже, знаєш, треба просто це виносити в публічну площину для обговорення, а не надсилати в Полтаву якусь там урядову депутатську комісію, яка ходить і каже, значить, все це бульдозером знесіть к чортовій бабушки. Ну, пам'ятник Петру в Яківцях біля музею Полтавської битви, так, це логічно. Пам'ятник на місці відпочинку – логічно. Але там є питання. Одним словом, ми до цього повернемося. Але символізм там, він має значення, тому що якби ми досі сиділи в цій пастці дев'яте травня, ну, це день, це день Побєди, що ти трлив, пісню співав, то ми б лишалися в орбітах, в орбітах абсолютно ідіотичної ідеології і людожерської ідеології.
Да, да.
Так.